Ну, привіт, товариші. Сьогодні ми дізнались про новий гарний оператор Vodafone в Україні.
А, да.
І вирішили переглянути його шикарні тарифи. Тарифи дійсно європейські.
Серйозні. Що у нас? тридцять гривень, дев'яносто гривень, п'ятдесят, сто п'ятдесят, дев'яносто, двісті сімдесят. Це все без ліміти, це все в місяць ціна. Тобто
За тридцять гривень ви отримаєте безлімітні дзвінки в мережі Vodafone та мережі ем те ес Україна. А також ви отримаєте три джі, два джі інтернет. Обсяг даних складає всього аж цілих п'ятсот мегабайт на місяць.
колосальний обсяг.
І в це входить Facebook, Instagram, Twitter, тексти у Viber та WhatsApp.
І кому це треба?
Скільки? тридцять гривень в місяць платити за п'ятсот мегабайт інтернету?
Ну, не знаю, мені тих п'ятсот мегабайт, я не знаю, стане <laughs> дві пісеньки скачати і посидіти якісь три відео на ютубі подивитись. І що, і ж нафіг тоді вообще ці мегабайти? Це те саме, що їх вообще нема.
За п'ятдесят гривень в місяць ви отримаєте аж цілих два гігабайта трафіка.
Це на місяць, да?
Та, на са-, на цілий місяць два гігабайта.
На... Я думав на день. <laughs>
Цілих два гігабайта. Но вони вирішили помилувати наш бідний український народ і зробити Facebook, Instagram, Twitter, текст Viber та WhatsApp безлімітними на цілий місяць.
Але знаєш, я думаю, що вони якраз безлімітні не в три джі, а в два джі. Якраз то, що безплатно, то по, походу два джі.
Та, в принципі, там аж великого на тексти і не треба інтернета.
Та да, але дивись, Facebook ти заходиш, ти ж якісь картинки прогружаєш, а туди кидають відео з Інстаграму, і ти фіг їх подивишся на два джі.
Ну да.
І що, і смисл, за що платити?
Так що це теж все виходить до одного місця. Дякуємо, Vodafone, ви підтримуєте Україну.
М.
Європа з Україною.
М. А самий крутий тариф двісті сімдесят гривень. Це... Я, наверно, був би мільйонером, но я би не платив. Даже при тому, що я мільйонер, мені було б жалко платити двісті сімдесят гривень за якийсь дебільний інтернет на телефон.
Це все до одного місця. Смисл з цих мобільних операторів України. Це вічно платиш за щось, вічно ти платиш без толку. От у мене був стартовий Київстар. Шикарний стартовий, просто шикарний.
Люди, я поповнив на сорок гривень. Штани можна було купити.
<laughs> За сорок гривень.
Я дзвонив тільки в мережі. Чотири дня і на рахунку по нулях. Та що це за прикол такий?
Це...
У мене ем те ес, нормальна тема. п'ятнадцять гривень в місяць, дзвінки в мережі, інтернет безлімітний. Нормально можна користуватися, можна жити. Це хоч якось по-божески. А толку, толку з цих всіх.
І то прикол в тому, що ем те ес русский. <laughs> У нас даже нічого свого нормального нема. Но мені було б, наприклад, стидно, щоб я був власником українського Київстара і щоб якийсь русский ем те ес був ліпший, ніж Київстар в Україні. Якийсь дебіл.
Вася, всім пофіг. У нас такий менталітет людей, що кожен бажає все на шару і нічого для цього не робити.
М?
От їздив я по дорозі Косів-Коломия.
М.
Шикарна дорога. Ну як дорога? Напрямок. Скільки там яма на ямі проїхати нереально. Але все ж таки я їздив, я вірив в те, що рано чи пізно в Україні настане такий момент, що в нас нарешті зроблять дороги. Зроблять дійсно, не залатають, а дійсно справді накриють нормальним асфальтом. І ми зможемо проїхатись з нормальною швидкістю, не переживаючи, що зараз десь по дорозі ми загубимо пів ходової, потім пів машини, і до сервісу ми довеземо один руль, який, до речі, теж поламається, бо в ньому вистрілить аербек. <clears throat> Хоча який аербек в наших машинах?
Желізний.
У нас навіть своєї машини нема. Що? Запорожець? Справжня українська машина? Ну, менше з тим.
А походу, да, ще львовські автобуси ще були, помниш?
Ну, це ми за легкові говоримо, да, лази. <clears throat> Ну, получається, що? Їхав я по тій дорозі, мрію, мріяв, що
М-м. У нас є Таврія, Богдан. Чекай, Богдан це наша машина, да? <laughs> Бог...
Бог дав, Бог взяв!
<laughs> Богдан, машина Богдан, ёб твою мать.
Коротше, їхав я по тій дорозі, машкарився, факався, але я вірив, вірив, що настане той день, дійсно справді покладуть новий асфальт. Не залатають яму, а повністю відремонтують ту дорогу.
Мгм.
І одного разу, їдучи, в звичайний день, я був в шоці. Я виїжджаю на пагорб, дивлюсь в нього, дивлюсь в нього вниз, а там рівний новенький асфальт. Ну, це здалось на перший погляд, звісно, що він рівний. Хоча дійсно, да, зробили дорогу, і праву полосу, і ліву, не залатуючи ями, повністю покрили новим асфальтом.
Але я зрадів, дав газу, машина вся дим. Що це таке? Придивившись, асфальт новий, а горби попередні лишились. Що це є? Люди добрі, я не розумію, на що? Гріх зробити один раз і нормально. Як оці автодорожники, які казали, у нас буде європейська дорога, як вони взагалі їздять по цій дорозі? От про що вони думають? От уявіть, ви автодорожник, ви робили цю дорогу, ви по ній їдете. Які у вас думки будуть? Що ви будете? Звичайний водій, звісно, він машкариться, каже, що у нас автодорожники, у нас влада, у нас всіх гівно. То, в принципі, так і є.
М.
Бо кожен лише думає про себе,
Там ще, помню, один чувак казав, що Укравтодор треба закатати в асфальт. <laughs>
якого у нього немає.
Бо такий херовий, що <laughs> ліпше так умерти.
Я тобі скажу так, якщо наш Укравтодор весь закатати в асфальт, у нас появляться зомбі. Бо через півгодини вони зможуть з нього легко встати, вилізти і піти по домам.
М. Да, з тими дирками. А особливо після зими. <laughs>
Бо наш асфальт одноразовий.
М.
Його поклали, він один раз потримався і все.
Даже, даже не однорочний, а односезонний.
І то в лучшому випадку.
Так як в Рівні в'їбали цей асфальт. Через тиждень уже тріщина.
Коротше так, на сьогодні хватає. Не будемо перегружати ні себе, ні когось іншого. Все тоді, до зустрічі, дивіться нас далі.